Без вазеліна, на, на суху.
<laughs> А тут ще й клює риба. Зачепився за кригу. О-хо-хо! Є! Сирі бляха дрова.
Я!
Він як всплив, бах, хвостом.
Друзяшки, привіт-привіт! Сьогодні ми дізнаємося, що можна спіймати на снасті з магазина Аврора та з магазина ТаДа. Бюджет у нас був по п'ятсот гривень на чоловічка. Приїхали на місцяк, знайшли місцину, на якій скрізь майже був льот. Одна місцина, на якій більш-менш ми, ну, щось зможемо якось закинути.
Якийсь берег в нас тут є відкритий.
Так, тому...
Дізнаємося сьогодні, чи можна отак з кінтом поїхати на тисячу гривень, скупитися ось таким хламом та щось ловити взагалі. Я думаю, що це буде дуже важко. Побачимо. Не перемикайтесь, гарного вам перегляду. І почнемо з наборчику мого. Це наборчик з магазину ТаДа, що мені вдалося купити на п'ятсот гривень. А точніше на ось стільки. Ціна зараз буде ось тут, скільки це все коштує. Перше, це ось така вудка. Це у нас ось такий бренд. Перший раз таке бачу. два сорок. Вудочка. Перше є. Далі. <laughs> Далі. Катушечка на цю вудочку одразу з волосінню. Дивіться, яка файна. Теж є. Потім корм ось такий. Бомба. Далі на гачок є ось такий. Що це в нас? Піноптеста і гачки. Так, ще вистачило на ось таку волосінь на повідці і на дві годівнички по п'ятдесят, а ні, по шістдесят грамів. Ось такий закуп з магазину ТаДа.
Ну що, друзі, Євген вже розповів, що придбав. У мене плюс-мінус те саме. Ось така палка, це у нас два десять чи два сорок, не пам'ятаю, на ній навіть ніфіга не було написано. Дрючок, ось така, патикіш такий, але без волосіння. У Євгена з волосіння, у мене без волосіння. Трішки мене вже на... Але у мене є ще додаткова ось така нуль двадцять п'ять, тут сто метрів. Дві ось такі у нас кормушечки, кормік. Це у нас що у нас тут? Кукурузка, кукурузка.
Кузя.
Кукурузка. Опа! О, барабан мішав. Все, більше тут нічого нема. Залишилось у нас бубенчик, бубенці. О. <laughs> Зараз в мене такі самі будуть, бо замерзнуть. Волосінь у нас нуль десять на один і п'ять кілограмчиків. Та ось такі гачки.
Ось такі комплекти на бюджетну риболовлю з ТаДа та з Аврори. Ціни зараз, скільки ми витратили, будуть ось тут і ось тут. Те, що в нас залишилось, пішло ще на опариші. І, в принципі, все. Ще трошечки залишилось на тралік, як кажуть. Що ти робиш ото? Горьок.
Що ти вже тіліпаєш? До речі, он Ігорьок вирізав ці пакілочки, подставочки. Ось, бо на них трошки не вистачило. Що маємо, то маємо, друзі. Бюджет тисяча. На водоймі жодного рибака. А що це означає? Це означає, що може і жодної риби теж тут немає. Ми перший раз тут. Це у нас такий заливчик, як бачите, затока. Да, Ігорьок?
Да, спробуємо.
Річка Дніпро. Зараз ось це все, ось це все збираємо. Ось це все збираємо. Закидаємо і побачимо, що з цього вийде.
Наматуємо зараз волосінь на оцю шляпочну котушечку, яка, в принципі, працює і вже з***. <laughs> Дивіться, яка вона маленька. Це таке, цацька.
За свої гроші виглядає супер, я так скажу.
Цацька. сто сорок дев'ять, да, гривень, чи скільки там вона? Щось десь до ста п'ятдесяти.
Щось типу того. Вудлище фішерман. В тебе воно два десять, як тут написано.
Ого. Ого.
Ти що?
Ого.
Хто ловив на ось такі снасті, зараз пишіть в коментарях, як вам ця вся потечня. Ми ще на таку телескопічну байду не рибачили, ми тільки рибачили на спінінги, на блишню, на хижака і на донки крокодил, ось ці білі, знаєте, ну фішерман. Хто знає, всі про це знають, всі на це ловили. Пишіть в коментарях. Всі пишіть в коментарях. Друзі, конкурс у нас буде в кінці відео. Сьогодні подаруночок, як завжди, в кожному відосі. Так що додивіться відео до кінця, збираємо цей хлам вже і нарешті закидаємо, скільки вже можна знімати, треба складати. Ігорьок складає, а я щось трошечки запізнююсь з цим все. Я погнав збирати це все. Ого. Звісно, виглядає як іграшкова якась приколдесина. Хм. Якщо ця катушка доживе до кінця риболовлі, буде супер. <laughs> Вона вже свою ціну буде оправдувати. Крутиться щось, крутиться. Це в нас двісті розмір. Ага, щось. Я не можу зажати її нормально. Воно все трясеться, все тіліпається. Дивіться, вудка. Ага. Штрі, стрій нано супер швидкий.
Ємкість в шкулі трішки більше, ніж ніхуя.
<laughs> Да, це... Ну, в тебе схоже. Тільки в тебе синенька, в мене золотенька.
Та вони майже однакові. Таке щось.
Плюс-мінус щось те саме. Це ж з ТаДа, друзі, комплект. Це ж з Аврори. Так, мені волосінь наматувати не треба, а може і треба. Я, якщо що, якщо що, взяв з собою запасний шнур. Прийдеться його, я думаю, доставати, якщо це волосінь порветься. Тут вона десь нуль двадцять п'ять, то може і нуль три. Вже кучерявиться, ну це нормально.
Так, погнали. Гачечки буду в'язати на ось цю Кайда Про. Ось це не знаю, я в це не дуже вірю. Напишіть в коменти, хто на ось такі щось витягав, якусь рибу. Бо колись я на вудочку на такий ловив, то не дуже було. На хробачка набагато краще. Я здогадувався, що ця волосінь піде трошечки на смітник, тому я взяв ось такий шнур Flagman Optimum. Якраз буде топчик. Бюджетний шнурочок. З ним все буде окей. Єдине, що в нас зараз десь мінус один, мінус два, то його треба буде змастити трошечки мастилом, щоб не замерзав. Нічого страшного. Ось такий шнурок нуль тринадцять, п'ять і чотири кілограми, сто п'ятдесят метрів. Зараз якраз перевіримо, чи влізе сюди на ось цю патичню такий шнур. Я думаю, що перший раз флагман буде на ось такій катушці. Ну, вибачайте за такий експеримент. <laughs> Зараз це треба ось цю волосню зняти, спалити. Більше ніколи справи з нею не мати. Так. Перше, мабуть, в риболовлі буде таке, що шнур дорожче, ніж котушка, на яку намотується цей шнур. Такі, друзі, справи. Шнурочок мотається, рибка ловиться. Чи не ловиться? Зараз побачимо.
О, говорить, вже випала.
Що там?
Дно, говориш, уплило.
<laughs> А, Аврора.
Трішечки Аврора розпадається.
І в тебе, да?
Кормушечка тут, а дно там.
<laughs> Це нормально. Ігорьок набирає водичку, замішати корм. Тільки не переборщи з водою, будь ласка.
Звичайно.
Трошечки. <laughs> Кригу туди кидай. <laughs> Ось такі справи. Така рибалка зимою в січні. Крига поки що не дозволяє піти на неї.
Барабан, барабан міша.
Каже, барабан мішає. Поки що, як бачите, лід в нас дуже, дуже малий. Чекаємо, поки це все замерзне. І одразу go на зимову риболовлю з криги. Поки що в нас зимова риболовля з берега. Да, Ігорьок?
Ну що, друзяшки, перший закид я вже, бачите, наліпив таку балумбалу. Не знаю, скільки тут грамів, десь, напевно, плюс-мінус сто - сто двадцять. Зараз закину метрів на двадцять, тому що якщо махнути нормально, то ця залупа зламається або не витримає котушечка.
Ха-ха, сука.
Полетіли!
Полетіли.
Зашвирюй.
Обережно. Обережно.
Бережно.
Отак от, десь, десь отуди. Не, недалечко. Тільки так. Добре. Достатньо. Ну, таке, знаєте, ніби я кинув палку без вазеліна на, на суху. На суху. Дуже туго пішло. Жорстка.
Нічого не зламалося, все добре.
Нічого не зламалося, вже непогано.
Це вже, це вже ок.
Зараз повісимо бубінці.
Ой, не надо, бубінець.
Бубінці.
А я ти не достанеш, як в тебе там крига.
А зараз зробимо лайфхак.
Пірует будеш робити? Лайфхак від Ігорька.
Бубінці з Аврори.
Вішай десь отут.
Ха-ха-ха. Ні, це ж ж...
Вішай його на тому березі.
Отак от.
Я не хочу чути це.
Робиться отак от.
<laughs> Все, повний комплект з Аврори.
І ще й під... підтягуємо.
Починаю ловити рибу. Настав час закинути снасті з ТаДа. Ха-ха-ха.
Ха-ха. Не зачепи мою палку.
Ну, не всі снасті з ТаДа, волосіння вже ж, друзі, нема, шнур флагман.
Ха-ха.
Воно прогинається, воно стрьомно виглядає.
Давай, легенько, тому, тому що дуже страшно. Г. Бульк. Ну, десь так, як і я, закинув Євген. Метрів двадцять.
Якщо чесно, воно чуть не розвалилося ось тут. Дуже, бачите, воно таке, <laughs> катушка ледь-ледь тримається, хоча я закрутив максимально, дивіться.
Жижа. Жижа льотна хує.
Класно? <laughs> Клас? Як вам таке? Це таки треба? Напишіть в коментарях.
Хух, друзяшки, що, закинули цю патичню, поки збирались трішки під... Бачите, навіть воно так, все слово в слово. Е, що в мене є? Що в мене є для подкріпенця? Покажи. Батончики від Fast Food Mission. Це у нас батончики однакові з малинкою. Тримай. Хай теж з'їсть.
Дякую.
<laughs> Приємного вам, приємного нам. А ми будемо зараз пити чайок. Ням-ням-ням. І їсти оці батончики.
Ми тільки що їли і клюнуло.
Клювання.
Клюнуло! Не може такого бути.
Ого,
Я вже їхав на цю риболовлю. О, ще клює. Де?
я що, ще що?
Тільки жерти сіли. Ми почали клювати. Щось мацає, друзі, прикиньте. Я вже кажу, їхав на цю риболовлю, думав, ми просто поїмо, відпочинемо, як завжди, по традиції, без риби. Подихаємо свіжим повітрям, чайок, батончики. А тут ще й клює риба. Хм.
Чого собі.
Непогано. Може, щось і словом, да, Ігорьок?
Якогось бубиря. Бубирчик такий.
Як бачите, в мене бубенчика нема, <laughs> тому що не вистачило грошей на нього. <laughs> Ну, взагалі, там в магазині ТаДа бубенчики продаються жменями, там по десять штук, і щось купляти їх за п'ятдесят гривень десять штук. О, це вдарило!
Ти шо, їбанулась ти шо?
Сидить, попустило. Давай, Ігорьок, тягни, чи ні?
Та давай, потяг.
Давай побачимо, щось там. Що там в тебе? Що там? Давай, риба! Бо вже п'ятий відос підряд в мене жодної риби. І на відосі в нас була тільки одна щука за п'ять відосів. <laughs> Зачепився за кригу. Чуєш, треба колокольчик зняти. О. Ну. Але, але ж клювало.
Обіжрала вже, нема ніфіга.
Ви всі бачили. Нічого немає.
Ой, і не вимиває прикорм.
Класно! Зараз я перезакину, бо в мене щось теж там клювало. Тянемо. Таке, як щось сидить, прикинь. Чи мені здається. Чи то так кормушка грає. О, рибка, друзі! Ігорьок, дивись! Це плітка!
Оце вже за...
Ха-ха-ха! Перша риба за шість відосів у Євгена.
А, з'їм.
Так, закидаємо на ту саму точку. Перша риба є, вже її відпустив. Далі ловимо щось крупніше. Котушка поки що тримається, але шансів в неї дуже мало. Ну, погнали. Закидаємо. А! <laughs> А хай там стоїть. Трошки спрацював фрикціон. Треба більше затягнути. О, сидить, друзі. Ха-ха-ха! Друга є. Але ця менша. Дивіться. О, такий малюк клює. <laughs> Прикольно. Ігорьок, де він там побіг? два нуль. ТаДа поки що веде. Поки що Аврора щось не ловить. Що це за Рембо?
Будемо ламати кригу, друзі.
Ти <laughs> знайшов спінінг фішерман чи що? Нова версія. три три шістдесят фішерман. Тест. <laughs> Який в тебе, Ігорьок, тест тут?
дванадцять тридцять п'ять кілограмів.
Тон. Що ти будеш робити з цією палицею?
Отак от, бабах.
Є!
Ламається крига.
Все, вся риба десь вже поплила на псел. Тут її немає після цього.
О! Лови, лови, лови дерев'яшку. Хоче трошки кригу штовхнути. Да?
Да, диви отак от туди. Баба. Попливла. Динка.
О! І Аврора в нас клюнула.
Ха-ха-ха. Аврора працює! Аврора!
<laughs>
Є! Бач! <laughs> Оце величезна яка риба. Ого. Ого.
Зніми ти бубенчик вже, я не можу. За цілий день мене задовбиш цим звуком.
Давай,
Давай, гори.
A few moments later.
Не вдається запалити сирі бляха дрова. Не взяв з собою горілочку ось цю, яку зазвичай з собою беру, щось я провтикав. А з зажигалкою, запальничкою не вдається запалити це все. Нічого страшного. У нас є чайок, риба клює. Погода, як ви бачите, ну, трошки пасмурно. Легесенький вітерець, десь мінус два, мінус три. Загалом файно. Ігорьок підходить виправляти ситуацію з багаттям, чи що?
Да.
Що, буде, думаєш, горіти зараз?
Конечно, буде.
Лайфхак від Ігорька, друзі. Що дрова сирі, з полум'ям нічого не виходить, беремо ось такий камиш, налаштовуємо. Вогник, вогник. Жарко, жарко. Чи ні? Сире падлюка.
Дуже сире.
Дуже сире. І що там в тебе?
Тюльпанчик. Бачиш, який буби, буберьок.
Ще одна мелоч.
Буберіна.
Да. Влітку таку на вудочку тягають. А ми з Ігорьком тягаємо таке на снасті з магазину Аврора в січні. Отаке справи, друзі. З кастриком поки що нічого не виходить. Зараз будемо старатися. Старатися, намагатися зробити кастрик. Ручки не опускаємо. Продовжуємо розводити багаття. Треба настругати трошечки струганінки дерев'яної. Ура, друзяшки, в нас вдалося розпалити багаття нарешті. Трошечки зусиль, півгодинки часу. І кастрик є. Горить.
Ну що, друзяшки, кастрик у нас горить, рибка клює. Зараз вам розповім про свій комплект новий, ось такий Flagman Vortex. Взяв його сьогодні на риболовлю як запасний, на випадок, якщо ТаДа або Аврора на Ігорьком зламається. Покладатися на такі снасті не дуже то і треба. А ось такий Flagman Vortex просто суперово підійде на ось таку рибалку, на спінінгову рибалку. Він розрахований, він робився як спінінг. Катушка спінінгова, сама палка спінінгова. В нас тут два двадцять довжина та тест п'ятнадцять сорок п'ять грамів. На ось таку риболовлю на кормушки тридцять-п'ятдесят грамів підійде з головою. Також блешню покидати якусь важкеньку, може воблер. Якщо що, якщо ви шукали якийсь такий прикольний, універсальний, недорогий, головне комплект, переходьте в опис під цим відео і замовляйте на сайті Flagman. До речі, там зараз дуже гарні знижки. Даємо Ігорьку зацінити комплект. Потримайся за Vortex, Ігорьок.
Ха-ха-ха! Непогана, сука, палиця. Це у нас <laughs> Flagman Vortex два двадцять, тест п'ятнадцять сорок п'ять і катушечка трьохтисячна. <laughs>
Це вже вони знають. Як тобі палка?
Да, це вже вони знають, але мені, мені вона подобається тим, що вона легка.
По відчуттям скажи.
Легка і така, знаєте, от відчуття, ніби нею можна далеко за***чити.
Вона ще є два сімдесят з тестом п'ятнадцять шістдесят.
Ого!
<laughs> Ну, прикольно.
Ха-ха-ха! Непогана, непогана така. Дуже така зручна. Ти знаєш, я думаю, два сімдесят, два сімдесят, друзі, якщо нею кидати метрів п'ятдесят-шістдесят, це буде зовсім, зовсім, ну, просто так чисто.
І полетіло.
Закинув і полетіла родненька кормушечка. <laughs> Я! Ловись, липка большая, маленькая, я!
Тянем, потянем. Що там ми витягнемо? Зараз побачимо. Закинув я далеченько. О, сидить рибка. Невеличка, але є. А Ігорьок вже наминає.
Залітає піца в шайбу.
Ага, наминає булки свої. Друзі, у нас сьогодні відос цікавий ще такою штучкою. Ми перевіряємо міф, чи справді, якщо ти береш щось з рибою, рибу якусь на риболовлю, у вас буде рибалка без риби, без клювання. То ми хочемо цей міф сьогодні розвіяти нахрен, тому що я взяв ось таку рибну юшку. Ха-ха! Друзі, зараз буду запарювати ось таку від Fast Food Mission рибну юшечку. Тут в нас написано тридцять мілілітрів об'єм готової страви. Залити треба, залити треба, залити страву окропом тридцять мілілітрів. В термосі в мене там трошечки є водички. сім-дев'ять хвилин.
По досвіду скажу вам, на упаковках написано сім-дев'ять хвилин. Насправді треба десь десять-п'ятнадцять хвилин на ось такі страви. Там є багато плов, бограч, всякі гречки, всякі, що там ще, багато чого, да, Ігорюк? Так не згадаєш. Посилання на них буде в описі, якщо що, якщо полюбляєте ось такі всякі харчі, вам треба на риболовлю. Дуже, до речі, зручно. Ось так взяв, залив водою і вже тобі готова рибна юшечка. Пішли куштувати. <laughs> Відкриваємо і заливаємо.
Клює, клює.
Ось так виглядає всередині. Ух ти, рибка як запахла. Наливай, Ігорьок.
Давай.
Укропчик. Ти теж взяв. Ти будеш таку штучку?
А можна трошки.
Зараз і тобі достанемо. Давай ще, ще трошки, да.
А ну ще, ще.
Там досить. Бачите, такі прям шматки риби плавають.
О-о-о.
Зачиняємо і залишаємо на десять, краще п'ятнадцять хвилин. Хто як полюбляє. Я не люблю дуже гарячу, тому буде п'ятнадцять хвилин воно стояти ось там.
Чікі. Чікі. Оп. Дивіться, як воно виглядає всередині. Розмочалось все. Як пахне. Зараз скуштую ложку і більше ні не спіймаю.
М-м-м. <laughs> А ну давай.
Ага, тому що це...
Міф перевіримо.
Давай.
Ї- їси.
Якщо зараз я їм пару ложечок і витягую рибку, міф повна ху. Ха-ха-ха. А, пахне непогано.
Ну, як тобі на смак? А що це біле таке?
Непогано. Таке, як щось на картошку схоже.
Картопелька?
Угу. Бульба. Бульба.
А, то картопелька. І стружка тунця має там плавати.
Ну, таке як.
Таке як. Щось є.
Схоже щось на...
Супчик рибний, да?
Да.
Так смачно їси, зараз і я буду їсти.
О, смачно.
У-у-у, смачного вам, смачного нам.
М.
Чи ні?
Смачного вам, смачного нам. Відкривай упаковочку і не перемикайтесь.
Не перемикайтесь. <laughs> І що, поїли рибної юшки, що риба є, кажеш?
Риба є. Невеличка, але є. Значить, що? Міф повна.
Міф. <laughs>
Ха-ха-ха. Відпускаємо рибку.
Напишіть в коментарях, до речі, ви вірите в байки такі рибацькі чи ні? Цікаво, скільки віруючих рибаків. Пишіть дрочилочками коменти. Друзі, клювання було. І таке непогане. Може там пліточка більше. Зараз подивимось.
Опа.
Є. Така сама, блін. То коли ж буде більше трофейчик?
Це одна й та сама.
Одна і та сама клює.
Бобре! Курва! Ди?
Курва, бобер! Бобер, курва!
Тільки що нас так висадив. Бобер. Гопрошка трошки сіла. Знімаємо на другу камеру. Що, Юрок, то бобер був?
Бобер, величезний бобер. І плава голова, не холодно йому. Десь отут повинен бути. Він отам нирнув. Можливо, десь отут зараз він і у цих камишах гуляє.
Я думаю, що він вже десь там.
Я, я чекав, що він десь отам виплив, але ніфіга. Щось мені здається, він десь отут.
Сиділи, їли, дивилися на вудки. Він як всплив, бах, хвостом. Ми аж підскочили.
Велика, блядь.
Я спочатку подумав, що це щука. Але там, де ми, там щуки немає. <laughs> Друзі, да. Бобер нам передає привіт. Отакі справи. Зараз потрошку починаємо збиратися, вже майже друга година. Настібали так сьогодні непогано плотвички. Зараз поговоримо з вами про конкурси і висновки сьогоднішньої риболовлі.
Ну що, друзяшки, виявляється, що на шляпу з магазина Аврори та з магазина ТаДа в бюджеті до п'ятисот гривень можна ловити непогану рибку.
Як вам сподобалось, не сподобалось це відео, напишіть в коментарях. Зараз ми з Ігорьком оголошимо результати минулого конкурсу. Хто в нас виграв вудку на зимову риболовлю.
О, а виграв, виграв у нас цей коментар.
Оцей коментар! У-у-у! Вітаємо переможця! На цей раз, друзяшки, цей раз ми розіграємо два наших комплекти. Ігорька комплект ось цей, як ви зараз бачите, в такому він стані, повністю новий, одна риболовля. Ми розіграємо на Ютубі за коментар. Якщо хочете виграти Ігорька комплект, пишіть коментар під цей відос на тему цього відео. А мій комплект ось такий з магазину ТаДа ви можете виграти в нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі під цим відео. Переходьте, там буде пост. Просто напишіть коментар в тому посту, в телеграм-каналі, і ви приймаєте участь за ось такий наборчик. Дякую, друзі, що подивилися. Ось такий сьогодні відос. Рибку половили, поїли, посиділи, бобра побачили.
Побачили бобра.
Це... Бобер це, до речі, до якоїсь гарної новини або
Можливо, наступного разу ми спіймаємо щось побільше, ніж отакої тюльки, яку я сьогодні насмикав.
щось, щось розміром з бобра. Все, до побачення, до нових відосів, до нових зустрічей!
Пока-пока.
У-у-у! Камеру чуть не здуло.
Єбать. О, ноги отекли.
Та-та-та.